Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати швидкий та дуже смачний салат, який називається "Гості на порозі" Guests at the Door. Наше відео буде в контексті англійської мови, як і завжди. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Нам знадобиться солодка кукуруза sweet corn, сухарики bread crisps, солодкий перець sweet pepper, пекінська капуста Beijing cabbage, ананас консервований tinned pineapple, а також майонез mayonnaise. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Пекінську капусту Beijing cabbage нарізаємо на невеличкі шматочки, відповідно, cut into the small pieces. До капусти cabbage додаємо солодку кукурузу sweet corn. Ананас pineapple проціджуємо скрізь сито, відповідно, filter through the sieve. Ананас pineapple нарізаємо на невеличкі кубики, відповідно, cut into the small cubes. Солодкий перець sweet pepper нарізаємо на тонкі полоски, відповідно, thin strips. До суміші овочів vegetable mixture додаємо сухарики, відповідно, bread crisps. Салат заправляємо майонезом, dress the salad with the mayonnaise та все гарно розмішуємо. Розмішувати to mix. Ось такий швидкий та дуже смачний салат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!